Степлер. Підв'язочки винограда, тож такі петелючки роблю і раз його і сюди. Саме другий рукавчик підв'язав. Зарядив, зробив петельку. Так ж само звідси. Головне обережно, щоб не передавити самого пагінця. Буває, часом можна його трошки і прижати. От. Тож для того роблю петельки такі от. Степлер не рекламую, такий, який купив, такий маю. Ось така цяцька. Ну, як бачите, Китай. От. І ото трохи підросли і вже фіксую. Поки що до прутів, десь вже і до е, перших протяжок своїх. І так під листком стараюся під листком захватити верхнім ось цим листочком. І так, так і в'яжу. О. Тому що рослини цього потребують. Щоб не лежав на землі, ну, тише, короткий поки, щоб не лежав на землі, то мусимо в'язати. Раз. І таким чином по всіх. Так, все, закінчились, значить, в мене е, скобки. Зараз поставлю скобки, покажу, як ставити. Ось поставив скоби. І тут такий от гачок сюди йде. Ось так от його. Раз. Защолкнув. Ось тут. Ну все, йдемо далі в'язати. Продовжуємо. Петелючка. І до прута. Зарядив, петля, пішов далі. Тут вже більш такий рослий, це тут Юпітер.
О. Чекаємо Юпітера, вже будемо пробувати його. Тут дуже погано росте. Восторг ідеальний. Таке. Як який. Так, цей теж такий слабенький. Ну от тут більш-менш росленький. Це чорний бісер. От, отак підв'язав. Тут сідліс, кишмиш буде. І отак сюди їх фіксуємо. От. О, закінчилась стрічка. Йдемо міняти. Ось так от міняються стрічки. Оте, що залишається після використаної ось цієї катушки. І в такому порядку, тобто в цьому напрямці пішла і зайшла ось в цей замочок. Все, закриваємо, зарядив і далі. Тож продовжуємо. Так, є. Цей вже на протяжечці, добре, що вже тут. Ще третій маленький. Отак от. Так, цей достане, ну, ще не достає. Його поки тут зафіксую. Потім я вже його направлю сюди. А там треба прута доставити. Йдемо сюди. О. І так все робиться швиденько. Йдемо до наступних. Так, от раз. Так, третього що? Підцепити, мабуть, теж. І таким чином все робиться швиденько. Не пожаліти тих грошей та й купити собі такого помічника. Так, цього вже до протяжки цепляємо.
Цей вже також проситься. От. О. Тепер рослини будуть більш-менш захищені. Ну, тут трошки через цю трубу невдобно, але зафіксую. О, той ще нормальний. І отак от бігом, дивіться, за пару минут вже оскільки підв'язав кущів. Це не, не для кого не новина, але е, кого цікавлять всякі тонкощі, нюан, нюанси, так е, на великих плантаціях вам без степлера просто-напросто не обійтись. О, так що мусимо, <clears throat> робимо все для того, щоб рослина була доглянута. Той ще хай росте. Йдемо сюди до цього. От. Ну і все за тою ж самою програмою. Так, якось його звідси. О. Все. Всім дякую за увагу. Степлер на винограднику обов'язковий.